Ця сорочка, мабуть, їй років 100. І я її знайшла, і вона мене надихнула. І може колись мої сорочки, їх хтось знайде і теж надихнеться і буде з них робити репліку. Мене звати Світлана Скшетуська, мені 40 років, я народилася в Києві. У 20-му році переїхала сюди, на Волинь, в село, по великому коханню вийшла заміж. І з 22-го року я почала займатися вишивкою і створенням намист під старовину. І вирішила робити фотосесії для дружин військових, для жінок військових, фототерапія як частина арт-терапії для відновлення військових та їхніх родин під час війни. В 22-му році в мене помер син, і це була психологічна травма. І просто мене потягнуло вишивати і робити намиста. Це, знаєте, як була арт-терапія для себе. Ти нанизуєш елементи, і з хаосу ти створюєш щось, що приводить голову до ладу. Все це разом, якось воно в мене в голові склалося, що можна фототерапію з психологічною допомогою якось пов'язати, і з цього буде досить цікавий проєкт. В 2014 році я займалася іпотерапією для військових, хто з ампутаціями був, хто готувався до протезування. І просто зараз вже в мене навіть і здоров'я нема, цим займатися. І я вирішила, що треба йти далі. Я стала фотографувати, їздити по Україні, коли могла. Була можливість, я анонсувала, що буду там в Києві або буду у Львові. І дівчата приходили. В кінці цього року випустила календарик. Жінки, що на фото, це військові, дружини військових, це волонтери, дружини загиблих, це дружина військового. Вона і сама волонтерством займається. Ось жінка з Волині займається волонтерством. Це з репцентру дружина військового, це дружина загиблого. Фотосесії благодійні повністю, я робила їх безкоштовно. Краса дає інше відчуття себе. Коли я вдягаю модель в намиста в мої, в сорочки, дівчата навіть казали, що вони по-іншому себе відчувають, вони по-іншому себе несуть. На жаль, фотостудії я не маю, тому зараз використовую якби підручні матеріали. Це ми якраз вдягаємо крайку. Це тканий пояс, його ткали з бавовняної тканини або з вовни. На Полтавщині одні були крайки, так, на Львівщині інші. Є. Це коралове намисто. Окремо мінерали лежали, і я вже їх зробила з них намисто. Так. У нас сорочка борщівська, але сюди дуже проситься полтавський дукач. Це змішання стилів під саме горлишко отакого.
В заміжньої жінки хустка, вона імітувала волосся. Так, так. Трошки голівку так. Угу. Добре, добре, добре. Угу. В 2016 році я придбала для мами хатину, мазанку на Київщині. І я в цій старенькій хатині знайшла ось цю сорочку. Це старовинна полотняна сорочка, це мотиви Київщини. І я вирішила, що, мабуть, спробую зробити репліку. В мене за спиною, бачите, плахти. Це старовинні плахтові тканини. Я ці плахти знайшла в сусідському будинку. Я в січні цього року їздила, ну, на батьківщину туди, на хутір. Побачила, що мою хату трошки розмародерили, і сусідську теж. Я туди зайшла, там все було шкереберть перевернуто, і я побачила ці тканини, вони просто валялися під ногами, в глині, розтоптані. І я дивлюсь, це унікальні взагалі речі. Чомусь, може, люди вважали, що це не модно, що це не треба. Вони залишали свої будівлі і залишали рушники, сорочки, просто кидали як непотріб. І я так подумала, ну, а якщо всі будуть так лишати, то, мабуть, і не залишиться нічого. Зараз в моїй колекції 9 сорочок вишитих. Це сорочки і репліки зі старовини, і просто по своїм візерункам я їх вишивала. І ще 3 сорочки продано було. Взагалі сорочки не продаю, бо дуже багато часу і зусиль в них вкладається, там від 3 до 6 місяців на одну сорочку. І зараз я вишиваю репліку сорочки з Черкаської області. Тут шматочок і тут буде. Це додільна до підлоги сорочка. І бачите, тут така цікава техніка – обробка пазушного розрізу сльозкою. Зараз в колекції саме старовинних сорочок 6 штук. Купляла або по хатам назбирала. Є такі, що відреставрувати неможливо, там з жовтими плямами чи такі вже поїдені. Вони просто залишаються як взірець. З них я, ну, перезнімаю картинку і вишиваю по-новому. Робила сорочки і колись покупала намиста, ну, щоб доповнити образ. А потім зрозуміла, що, власне, я сама можу. Це теж елемент власної арт-терапії. Я не можу сказати, що воно зовсім автентичне. Це синтез із минулого і сучасного. Це я зробила репліку Івано-Франківської області сорочка. Бачите характерні візерунки. І я навчилася якраз збирати сорочку по старовинному. Обробка зубцюванням, тут вручну обробка горловини. Навчилася ось так змережувати. Це змережування черв'ячком називається. Тобто тут нема жодного шва машинного. Підгін обробка прутиком. Все по старовинних взірцях. Фотосесіями я намагаюсь популяризувати український образ Український образ – це не шароварщина, це не сорочка, знаєте, на габардіні, машинна вишивка і тут, типу, дерев'яне намисто. Ні, це дорогі натуральні коралі, це сорочки, вони важкі, вони з натуральною ручною вишивкою. Це наше. Кожному регіону притаманна своя вишивка. Я проти шароварщини, я за наше, я за глибинне, це воно.